Всім привіт! З вами канал Космос. Якщо б Бог обирав, де розмістити пекло, то його фаворитом неодмінно стало б це місце. Тут температура поверхні близько 470 градусів за Цельсієм, в хмарах сірчана кислота, а сонце сходить на заході внаслідок ретроградного обертання. Нещодавно ми опублікували відео про Меркурій і подумали, чому б нам не поспілкуватися також і про рідну сестру Землі – Венеру. Ви спитаєте, кому та Венера взагалі потрібна і навіщо їй присвячувати окреме повноцінне відео? Та свайпнете далі, так і не дізнавшись, ані чому NASA запланувала аж дві місії до Венери вартістю 500 мільйонів доларів кожна, ані яку роль Венера відіграла в дослідженні фундаментальних законів фізики. Ті ж, хто залишиться з нами до кінця, я просто впевнений, вимагатимуть в коментарях наступного відео уже про Марс та те, чого про нього не дізнаєшся на уроках астрономії. Отож, давайте розбиратись у цьому разом. Але спершу хочемо подякувати нашим захисникам, українським воїнам, які захищають нашу українську землю, мову і науку. Тому перш за все не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Також ми вдячні нашим патронам на платформах Patreon та спонсорам на YouTube за фінансову підтримку нашого каналу. Це допомагає нам продовжувати працювати. Щоб побачити Венеру у небі, вам не потрібен ані телескоп, ані бінокль. Її добре видно як ранкову або вечірню зорю у сутінках. Найкращі періоди – кілька тижнів до і після її найбільшої елонгації від Сонця, тобто коли кутова відстань між Сонцем та Венерою на небі максимальна. Під описом відео ми залишимо посилання, де можна перевірити цю інформацію. З телескопом апертурою більшою 150 мм та УВ-прохідним фільтром можна навіть витягнути візерунки хмар у верхніх шарах атмосфери Венери. Але ніколи не наводьтеся на неї вдень, коли вона надто близько до Сонця. Краще знімати, коли Сонце нижче горизонту. Якщо вам часом колись захочеться не лише спостерігати за Венерою, але й відправитися до неї, то майте на увазі, в середньому політ до Венери триває 3,5-5 місяців, залежно від вибору траєкторії та гравітаційних маневрів. Проте сумніваюся, що ви наважитеся на висадку на поверхню, оскільки це найгарячіша планета Сонячної системи, температура близько 470 градусів за Цельсієм. Її атмосфера дуже товста, в основному складається з вуглекислого газу і хмар із сірчаної кислоти, а тиск там в 92 рази більший, ніж на Землі. До речі, у вересні 2020 року астрономи під керівництвом Джейн Грівс із Кардіфського університету виявили в атмосфері Венери за допомогою спектроскопії спектральний відбиток фосфіну, ядовитого газу з дуже неприємним запахом. Справа в тому, що такий газ міг бути вироблений лише живими організмами. Правда, була й вірогідність того, що це, можливо, наслідок якогось фізичного чи хімічного процесу.
Зараз астрономи вигадають безліч способів виправдати існування фосфіну без життя, і я це вітаю. Будь ласка, зробіть це, тому що ми вже вичерпали свої можливості показати абіотичні процеси, за яких може утворюватися фосфін. Сказала Клара Соза Сілва, науковий співробітник кафедри наук про Землю, атмосферу і планети Масачусетського технологічного інституту. У листопаді 2021 року були здійснені три польотні сеанси стратосферною обсерваторією «Софія» для підтвердження наявності фосфіну в атмосфері Венери. Проте його не було виявлено на рівні її чутливості. Це не означає, що фосфіну там немає, але якщо він і є, то його об'ємна частка менша, ніж 0,8 молекули на 10 в дев'ятому степені молекул повітря. Отож питання з фосфіном залишається й досі відкритим, вже не кажучи про наявність якогось життя на планеті. Якщо ж ви все-таки вирішите приземлитися на поверхні Венери і чудом виживете, то вас чекають краєвиди з величезними лавовими рівнинами, десятками тисяч вулканів, зморшкуватими високогір'ями, кратерами та горами. Венера – це не мертва кам'яна пустка, як усі звикли думати. У 2023 році опубліковані факти активного вулканізму з архівних радарних знімків місії Magellan, що літали довкола Венери у 90-х роках, а згодом ці свідчення були підтверджені і в NASA. Вчені порівняли два радарні знімки 1991 року і побачили, що жерло вулкану за 8 місяців помітно змінилося між двома прольотами. Це інтерпретують як виверження із подальшим заповненням лавою. А у 2024 році вийшов ще один аналіз цієї місії із додатковими ознаками активності. Поки ми готували це відео, світ сколихнули новини про стійку напруженість і ризик дефіциту урану. Дефіцит урану загрожує відродженню ядерної енергетики, попереджають представники галузі, пише Financial Times. Асоціація прогнозує значний розрив між пропозицією та попитом, якщо не будуть знайдені нові джерела. Ми не будемо зараз говорити про причини та майбутні наслідки ситуації, яка склалася із запасами урану на Землі, проте в контексті нашої сьогоднішньої теми добре було б розглянути міф про багатства Венери, зокрема про космічний видобуток урану на Венері. Припущення, що на Венері надзвичайно багато урану, з'явилося на основі інтерпретації радянських даних. Радянські зонди Венера справді міряли співвідношення калій-уран-торій у ґрунті, але результати показали подібні або навіть нижчі концентрації, ніж на Землі.
В науковій фантастиці та популярній літературі 70-х, 90-х одразу підхопили це. Припускалося, що оскільки Венера дуже гаряча, то, можливо, має більше внутрішнього тепла саме завдяки урану й торію. Але сьогодні ми знаємо, її спека пояснюється парниковим ефектом, а не надлишком урану. Дехто автоматично робив висновок: якщо на Землі є багато урану, то на Венері його ще більше, бо вона трохи щільніша і схожа з Землею. Венера 8 і пізніше Вега 1-2 зафіксували в породах уран на рівні приблизно від 1 до 3 частинок на мільйон, торію кілька частинок на мільйон та калію кілька відсотків. Це типовий діапазон для земних гранітів і на 2-3 порядки нижчий за концентрації урану в промислових рудах на Землі. Там уран зазвичай не менше 0,1% за масою, тобто не менше тисячі частинок на мільйон. Хоч і Венера знаходиться досить близько до Землі і має схожу гравітацію, але у космосі є набагато доступніші місця для видобутку урану. Наприклад, Місяць, Марс, астероїди. Зважаючи на атмосферу 92 атмосфери, температуру 470 градусів та те, що будь-яке обладнання плавиться там просто за години, видобуток урану на Венері – це просто фантазія, що не має нічого спільного з реальністю. Звідки у нас взагалі вся ця інформація про поверхню Венери, якщо там все оповите хмарами? По-перше, ми маємо знімки з посадкових апаратів Венера, наприклад, реальні фото ґрунту. По-друге, завдяки зонду Magellan, що працював у радіодіапазоні, радар бачив крізь венеріанські хмари і робив радарні знімки рельєфу з роздільною здатністю до 100-300 метрів. Також проводилися інфрачервоні спостереження Венери, наприклад, апарат Venus Express, орбітальні камери якого бачать теплове випромінювання ґрунту та можуть оцінити тип порід. А у 2022 році сонячному зонду Parker Solar Probe вперше вдалося зробити фото поверхні Венери з орбіти крізь хмари у видимому діапазоні. Хоча NASA подає цю новину саме так, проте по факту йдеться мова не про справжньо видимий спектр, його синьо-зелена частина, а про край видимого спектра, червоний, дуже близький інфрачервоний, 7,8 мікрометрів. Тобто це не денне відбите світло, а зображення теплового випромінювання з контрастом, який підсилюють обробкою. На знімках видніються великі структури рельєфу, і картинка корелює з температурою і емісивністю. У атмосфері Венери співвідношення дейтерію до водню у десятки разів вище земного. Це ознака того, що колись наявна вода або у вигляді пари, або навіть в якості океану розклалася у верхній атмосфері, а легкий водень масово втік у космос.
Інформація про ці процеси допомагає нам перевірити межі парникового ефекту, що визначає внутрішню межу придатної для життя зони навколо зірок, та тлумачити екзопланети, оскільки зараз ми спостерігаємо у космосі копицю екзовенер. Чим більше знаємо про Венеру, тим краще можемо інтерпретувати дані про схожі системи. На початку 2030-х плануються декілька масштабних та дорогих місій до Венери. Зокрема, місія DAVINCI від NASA, під час якої будуть взяті прямі аналізи безпосередньо з поверхні планети. Або ж EnVision від Європейського космічного агентства, завдяки якій буде виміряно точну хімію атмосфери. EnVision та VERITAS від NASA мають з'ясувати історію, чому Венера стала пеклом, а не другою Землею. Важливу роль Венера відіграла і в розвитку астрометрії. Саме за спостереженнями транзитів Венери у 18-19 століттях вперше обчислили відстань від Землі до Сонця з високою на той час точністю. Едмунд Галлей запропонував виміряти тривалість проходження диска Венери по Сонцю з максимально віддалених точок Землі. Різниця часу дала сонячний паралакс, а з нього обчислили відстань до Сонця, тобто масштаб системи. Тоді астрономи організували глобальні експедиції в 60-х роках XVIII століття, а згодом і наприкінці XIX століття. Так отримали перші надійні значення сонячного паралакса і астрономічної одиниці. У березні-травні 1961 року був здійснений стрибок у точності значення однієї астрономічної одиниці. Було відбито радіосигнал від Венери і виміряно час туди-назад. Знаючи швидкість світла, напряму визначили відстань і разом з ефемеридами уточнили, що одна астрономічна одиниця приблизно дорівнює 149 мільйонів 598 тисяч 500 кілометрів з похибкою плюс-мінус 500 кілометрів. Разом з тим відбиття радіохвиль від поверхні Венери дало можливість точно виміряти швидкість світла у космічних умовах. Зрештою, у 2012 році Міжнародний астрономічний союз затвердив одну астрономічну одиницю як 149 мільярдів 597 мільйонів 870 тисяч 700 метрів. Це тепер просто фіксована довжина всі. Як і у випадку з Меркурієм, на Венері теж тестували загальну теорію відносності. У 1967 році під час місії Mariner 5 на основі радіохвиль, що проходили повз Сонце в напрямку Венери, зафіксували гравітаційне уповільнення світла, так званий ефект Шапіро, коли час проходження радіосигналу або світла поблизу масивного тіла збільшується через викривлення простору часу.
Також на основі досліджень Венери зроблено вагомий внесок у випробування гравітаційної динаміки сонячної системи, оскільки орбіта Венери надзвичайно чутлива до малих збурень. Це дозволило перевірити нюанси ньютонівської та модифікованої ньютонівської механіки, зокрема ефекти від інших планет. Отож, попри велику кількість місій до Венери, ця планета досі містить достатньо таємниць та секретів. Їх відкриття допоможе людству розставити всі крапки над «і» щодо можливості життя в подібних умовах та перевірити гіпотези про наявність води в минулому і в якому вигляді вона була. Зонд DAVINCI здійснить аналіз також такого феномену, як тесери, області, що вважаються древніми континентами Венери. Порівнюючи склад газів Венери зі складом Землі і Марса, вчені зможуть краще зрозуміти, чому, незважаючи на те, що ці планети утворилися з подібних вихідних матеріалів, вони все ж еволюціонували в різні світи. Ну а на цьому в мене все. Пишіть у коментарях, що б ви хотіли дізнатися про Марс. Слава Україні!